Одна з активістів чернігівського намету на Київському революційному майдані допомогла нам зрозуміти важливу річ. У дві тисячі тринадцятому році пройшло своєрідне випробування нової людини, здатної до самопожертви. Тобто, коли б'ють беззахисного, треба, щоб знайшовся хтось, хто закриє його власним тілом у буквальному розумінні. Так було під час штурмів Майдану в листопаді й грудні.
Мене також вони е, по- ну, побили. І побили, ну, не, не так, ну, не, не так сильно, як інших, тому що мене, по- мене своїм тілом хлопець якийсь прикрив, якого я, ну, взагалі не, не знаю. І е, вийшло так, що він мене відштовхує, я падаю, і е, ну, те, що я мала отримати, получив цей хлопець. І е, ну, я тільки по спині отримала, і от зараз, коли на даний момент я в польовій кухні, то мені буває важко стояти, тому що ми по три-чотири години ми роздаємо там чай чи суп.
Ще один результат дві тисячі тринадцятого року – це перевірка здатності людей до самоорганізації. Тобто, чи обов'язково, щоб над нами стояли якісь наглядачі з дубцем, чи все-таки ми самі здатні при потребі організуватися, встановити дисципліну і шанувати закон.
Захистити себе народ зможе. В моєму підрозділі більше десяти чоловік. По першому призиву на Майдан збереться в п'ятеро більше, тільки під мою, моє крило. В течение получаса люди зі всього Києва живуть по квартирах, тому що місця не вистачає тут. Тут тільки основ, основна така дежурна група знаходиться. А по всього мобілізації, якщо буде на, нападіння, тут, тут просто страшно подумати, скільки людей ринуться на барикади.
Отже, ми маємо шанс, що в Україні народиться нова людина і нова громада. Наступний крок – має народитися народ.
В одному наметі живуть Донецьк, Київ, Івано-Франковськ. І приємно те, що тут велика родина і що люди, які живуть тут, вони безмежно вдячні киянам. Вони низько вклоняються в киянам, і вони взагалі, от я кожного дня багато-багато разів на день в усіх наметах і від своїх друзів, від своїх друзів з Закарпаття, з Івано-Франковська, з Тернопільщини, чую, що вони навіть про киян говорять як про героїв, які захистили вночі тоді, коли був штурм, які стояли з нами в першому ряду.
Я історик, і як історик поділяю думку своїх колег, які дивляться на це з точки зору вічності, з точки зору все-таки і минулого України, перспективи. Можна сказати, що у нас на очах відбувається черговий етап народження української нації. Української нації гордої, української нації, яка може постояти за себе, української нації, яка не дає плювати собі в обличчя і яка, зрештою, робить все, щоб досягнути перемоги.